Я мушу забрати стійку, бо я буду до неї тягнутися. А зразу в коментарях: а ви порахували, скільки Лопушанський взявся за стійку? Ти все слідкують за мною. Так. Був на вулиці, почала лунати повітряна тривога. Якщо ти на вулиці, то ти одразу чуєш звук цього оповіщення. Знаєте, і там вас повідомляють: закрийте вікна, виключіть електроприлади, погасіть вогонь у печах. Прям вогонь у печах? А вам не здається, що якщо я маю погасити вогонь в печі, то я можу не почути оповіщення в лісі? І ще після я дочекався закінчення, і там в кінці кажуть: повертайтесь до роботи. Що? Може, я чекав тривоги, щоб не працювати. Може, я не хочу до роботи, може, я хочу лате на безлактозному. Може, мені треба розпалювати вогонь в печі. А я його погасив, бо ви сказали. Дуже мало маю енергії. Дуже мало маю енергії. Люди, в кого відчувають мало енергії в собі? Я чую мляво, мляво. Дуже мало енергії. Ну, не знаю, типу, якийсь такий, ну, якийсь час почався. Мало, знаєте, я прокидаюся вранці з відчуттям, ой, я б тільки лягав. Дуже мало, ну, типу, я працюю над тим, типу, ну, там, їм здорову їжу, але поки що дуже мало енергії. Я ніби, знаєте, мені вистачає енергії ніби на день рівнесенько. Якщо я десь піду не туди, не ту вулицю, то я розряджусь і впаду там. Тому я все планую заздалегідь. Дуже важливий сон. Я одного разу ліг в третій ночі, тиждень все, тижня не було просто. Добре, що зараз літо, бо якщо ожеледь взимку, то мені може не хватити енергії, знаєте. Я зашнуровую кросівки, мені, ой, знаєте. Ні, все нормально, але, типу, просто немає енергії. Мені потемніло в очах, потім думаю, ні, то блекаут, слава Богу. Слава Богу. Бачу німе питання у ваших очах. А що це за два красення в тебе на футболці? Розповідай, Олександр Хочіш. Я на моїй футболці два прекрасних молодих чоловіка, Миросик і Тарасик. Трошки контексту, я бачу, ви не знаєте, хто ці люди. Миросик і Тарасик дружать з самого дитинства, і їх матері називають їх мамині горобчики. Чому? Вони взяли під час війни собі штуку відновлювати, займатися реставрацією меблів, і в них є аккаунт «Горобці». Миросик тут, а Тарасик зараз в третій штурмовій. Давайте поаплодуємо. Футболка спеціально не прасована, аби всі побачили, що це чоловічий двіж. Я спеціально трошки з пустцем, аби хлопці були зі щоками.
Блін, в натурі, я, типу, це класно. Давайте поаплодуємо Морозку і Тарасику, тому що вони дружать все життя. А я вважаю, що немає нічого, нічого кращого, чим давня чоловіча дружба. Давня чоловіча дружба, я зараз поясню. Якщо ви в житті знайшли собі людинку, якій ви можете сказати, старий, ну ти й розкабанів, а він буде щасливий, то це все прекрасно. Знаєте, оці такі, типа, завжди прикольно знайти чувака, отакого друга, такого колегу, з яким ти можеш робити все найбожевільніше, що ти, знаєш, придумав з літнього майданчика виносити крісла пластмасові під футболкою. І Кент каже, це супер ідея. Давай разом. А ви на минулому тижні з Міленіума Київ винесли в штанах. Я вважаю, це фантастика. Оця чоловіча дружба, коли ти ні за що не хвилюєшся. Знаєте, коли ти можеш бути сам собою. У мене є такий друг Філіп, я цього не соромлюся. Я цим горжуся. Знаєте, Філіп, він коли їсть... Дивіться, ми коли приходимо з ним в пузату хату, то жіночки там на ляді передивляються, ніби хижак зайшов. Вони вже знають, що він буде брати весь рандомайзер. Що зайшла тварина в приміщення. Шарите, він не на якісь розмови, він прийшов поїсти, знаєте? 5 секунд, і він вже хлібним м'якишем тарілку витирає. Знаєте, він завжди брав маленьку мінералочку, сік, випивав сік, потім наливав мінералочку в стакан, по стінках все забирав. Тому що в пузаті він за все заплатив. Я думав, він ще кине серветки туди і все. Філіп космічний, розумієте? Типу він крошки отак збирав. Я дуже боявся, що в якийсь момент я не доїм, і він руку почне гризти. Філіп фантастичний чоловік, я ми зі студентських часів знайомі. Знаєте, ми, якщо бухали на природі, то він міг заїсти мурахами, знаєте? Знаєте, такий хижак. Такий, ну, ідеальний, ідеальний. Ми раз випивали з друзями в студмістечку, ну, звичайний день, середа, ми випиваємо на природі, гарна погода. І Філіп побачив, що ми випиваємо. Знаєте, він взяв слід. Він приходить і каже, хлопці, може... І ми кажемо, Філіп, у нас нема стаканчика. І він так, знаєте, він дістав пачку з сигарет, зняв целофан, отак поставив кулачок, налили йому, і він подякував і пішов по своїх справах. Я думаю, криптоінвестор.
Щоб ви розуміли, наскільки він діставав їжу, ми поїхали на одну таку практику, і він запропонував купити трилітровий бутиль самогонки. Як він відчував, що це нам треба. І в якийсь момент все закінчилося, а було ще отак, і він не було що закушувати, і він під вишнею знайшов кісточки, розбивав їх каменем і діставав оцю зеленинку. Я б не здивувався, якщо б він підійшов до вишні, оту смолу на хліб намазував. Це просто ідеальний чувак. Якщо колись ви зустрінете десь ввечері Філіпа, і він запропонує вам випити, скористайтесь тим шансом. В коментарях напишіть, чи є у вас такий колега. Так, давайте поаплодуємо Філіпу. Дивіться, я просто думаю, що я повинен вам це розповісти, тому що ми вже говоримо за ту чоловічу тему. Більше, ніж оце їсти і випивати, якщо чоловіки дуже тісно дружать, спілкуються, це дух суперництва, знаєте? Ні один чоловік не хоче програти. Якщо там ще є там доля алкоголю, ні в якому разі. Знаєте, якщо ви в компанії чоловіків і хтось вам пропонує покататися на мопеді, і хтось не вміє, він ніколи не відмовить. Бо це слабкість. В стіну, але... І він скаже, я колись катався, в тебе що, сцеплення? В мене є, я маю щастя кращих друзів на планеті, і ми з ними часто ходимо в сауну. А сауна – це теж місце змагань, розумієте? Знаєте, хто виживе після того, як впав на плитку, знаєте? Хто більше коньяку вип'є в парній. Це все змагання. Але одного разу в нас зав'язалася дискусія, в кого з тих, хто присутній, найволосатіша срака. Це на повному серйозі було. Що я зрозумів, що це взагалі змагання не для білих. Блондинам там нема що робити. Я зрозумів, що в конкурсанти мені не попасти, я зможу вибити місце в журі. Журі зайняло місця на шкіряному дивані. Знаєте, цей скляний стіл сауни, ми забрали чіпси, горішки і запустили це шоу. Знаєте, цей містер Готель в Єгипті – це смішне. Чуваки, як ті тіпи виляли бедрами, боже мій, як вони хотіли перемогти. Як тапочки тримаються скляного стола, ви собі не уявляєте. І ми вибрали двох фіналістів. Ну, було дуже важко розібрати. Двох фіналістів. Ми не знали, що робити, що, яке їм завдання дати. Що, ну, що робити? Пофарбувати стіну сракою, що зробити?
Може, якийсь творчий конкурс, хай вірші розказують сраками, я не знаю. Все зірвав банщик, який прийшов, побачив. Каже, у вас час закінчився, після вас є люди. Я не знаю, як він здав ту баню після нас, але в нас 10 років дискусія, хто переміг на цих змаганнях. Багато в кого в телефоні один з фіналістів записаний як розчоска. Ми зараз хочемо відновити, типу, походи в сауну, але я думаю, що змагання і на результат вплине наша сивина. Товариство, не доведи нас Бог робити це все в блекаути. Я не хочу це підсвічувати телефоном. Майте гарних друзів! Всім гарного вечора! Па-па!